Нас єднає мова. Єднає прямо мова. Каленова. Сіла. Ніжна. Свякола. Співуча. Соловіна. Рідна. І вас пісня, мова сила. Спитай себе, дитину, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі єснім ім'я твоє, просяє, наче зірка світанкова у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш то поки буде в серці рідна мова, у просторах, яким немає меж не згубишся, як на вітрах полоба, море перелетиш і не впадеш, то поки буде в серці рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш Допоки буде в серці рідна мова, у просторах, яким НЕМАЄ меж Не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш Допоки буде в серці рідна мова.